Сьогодні ви зануритесь в чотири століття і розпочинаємо нашу мандрівку з вісімнадцятого стилю класицизму, з маєтку Грохольського, що на Вінниччині. Чому він там утворився, як довго він проіснував, що з ним зараз і так далі. Полюбуйтесь цими фресками, пейзажами, він зберігся в чудовому стані. Продовжує нас дев'ятнадцяте століття, а саме конструктор Можайський, який винайшов самого першого планера. І на його честь тут створено музей авіації та космонавтики. А ще на власні очі можете побачити автограф Леоніда Каденюка, першого українського космонавта. І завершує наш екскурс двадцятим та трішки двадцять першим століття, а саме видатним кобзарем Володимиром Перепелюком. І де це все знаходиться, спитаєте ви? А все дуже просто. Село Вороновиця, Вінницький район, двадцять кілометрів і ви на місці. Оскільки це село знаходиться на трасі М дванадцять, багато прохідних автобусів, тому можете будь-який автобус обрати, що в напрямок Немирова, Гайсина, Умані, Одеси і так далі. Або є навіть прямі маршрутки в село, вони на кінцеві з виїзду міста біля магазину «Грош». Отож, я була дуже приємно вражена селищем цим Вороновиця. Я не очікувала насправді, що тут так мальовничо, охайно. Я собі думала, село то село, як зазвичай занедбані зараз села занепадають, бо немає розвитку. А тут, навпаки, все буяє. І дерева, і газончики, і будівлі історичні такі, і церкви, і ось алея нашим славним героям. І костел також є. Є пекарня, є аптека, це нонсенс, у мене в селі такого немає. Є ресторан в честь Можайського, є навіть училище для різноробочих професій. Так що, будь ласка, зверніть увагу, я його збільшила, почитайте, може комусь цікаво. А ще трохи далі від села є дерев'яна церква Святого Михайла тисяча сімсот п'ятдесят першого року.
Вітаю на MyRelax-Travel. Ось я прибула на ще одну визначну пам'ятку Вінниччини. Всього двадцять кілометрів від Вінниці. Це маєток Грохольського вісімнадцятого століття і заодно тут ще музей Можайського, першого конструктора планера. Тобто він винайшов нам літаки.
І до чого, подумаєте ви, палац Грохольського та конструктор Можайський? Ну, так склалось історично, що вони жили обидва в цьому будинку. Чому так склалось, ви дізнаєтесь пізніше. І цей палац є пам'яткою архітектури, який охороняється державою. Востаннє реставрація відбувалась у дві тисячі шістнадцятому і сімнадцятому році. Отож, про історію виникнення. Коли село Вороновиця у тисяча сімсот сорок восьмому році отримає статус містечка, пан Францішек Ксаверій Грохольський з польської шляхти придбав тут землі, і з тисяча сімсот сімдесятого по сімдесят сьомий будується цей маєток.
Він складається з трьох поверхів і налічує сорок три кімнати, уявляєте? Оскільки це стиль класицизму, акцентом є ось ці колони, ліпляниною гірлянд та різних міфічних і жертовних тварин. Навіщо, я не прочитала ніде, не знаю. Початковий вигляд цього палацу був у вигляді підкови. Спереду, як бачите, алея, дерева, ландшафт і так далі. Ззаді був парк також з липовою алеєю, з озером, садівництвом, тваринництвом, є водонапірна вежа. Ще пан Грохоцький побудував костел. Тобто містечко дійсно розвивалось, і тут було цікаво. Але, на жаль, коли він помер, його сини е, взяли власність цей будинок. Настали такі часи, коли царська влада тут панувала, керувала, і вони віджали, грубо кажучи, це все. Бо був такий указ від царя Олександра Другого в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, що е, ці приміщення подібного плану мали право купувати лише е, представники Російської імперії. Цей палац придбав за безцінь Микола Можайський, це є брат цього видатного конструктора Олександра Можайського. Сам же ж він був морський офіцер, капітан першого рангу. Ну, як розумієте, дуже поважна персона. І проживав Олександр Можайський тут з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого по тисяча вісімсот сімдесят шостий. І, до речі, я прочитала, що він сам був виходець із Фінляндської Російської імперії. Уявляєте, фін. <laughs> А вони все привласнюють собі, що це російське, російське. Бо я насправді повірила, що це дійсно російський з Петербурга. Але він просто в Пітері навчався, жив і там реалізувався. Але маємо дати належне, що він є винахідник одного з першого у світі літального апарату. Бравісімо, дякуємо тобі, <laughs> Олександре. Завдяки вам ми сьогодні подорожуємо куди завгодно і літаємо в космос. І пару хвилин ще організаційних моментів. Працює музей з десятої по сімнадцяту, кожного дня, крім понеділка, вартість п'ятдесят гривень. Ціна дуже доступна. Приїжджайте, бо тут є дійсно що подивитись. Ось оцей планер. Задумка була яка пана Олександра Можайського. Він взяв за основу лодку, бо оскільки він ж моряк-офіцер, прикріпив туди крила, колеса, натягнув канати до кінної повозки і якимось чином злетів. І потім вже, коли він повернувся в Пітер, він, звісно, модернізував, але оскільки це був Паровий двигун, він дуже був важкий, і все одно конструкція була вдала, і він далеко не міг літати. Але я все ж таки хочу звернути вашу увагу на велич, на красу цього палацу. Він зберігся в чудовому стані. Уявіть на хвилиночку, як там було чарівно. І для мене це дисонанс, чому таке приміщення наповнене не відповідними атрибутами, а сучасними атрибутами космонавтики і так далі. Але в цьому теж є сенс, бо так співпало, що дві видатні постаті тут жили. А тут я звертаю увагу на стенд визначних космонавтів України, бо Україна все ж таки лідер в цьому, цій промисловості. Всі знають, у нас багато було винахідників, і завдяки українцям процвітає ця галузь. І саме в даній третій кімнаті є експонат, макет літака Ту дев'яносто п'ять. Це все, що я про нього можу сказати. <laughs> Бо мене технічні ці моменти не цікавлять. Так що, хлопчики і дівчатка, хто любить таке щось з технікою зв'язано, будь ласка, приїжджайте. А ще на власні очі можна побачити підпис Леоніда Каденюка, першого космонавта України. Ну, взагалі тут можна багато почерпнути чого для себе, особливо батьки з хлопчиками, приїжджайте. Не в парк на морозиво кінотеатр, а от сюди. Ну, це, мабуть, стосується тих, хто в Вінниці живе, але, або хтось подорожує десь в нашу сторону. Так що, ласкаво прошу, наш музей. Грузити вас іншою інформацією такою детальною про музей не буду, бо ну, я не хочу поплюжити цю інформацію, бо для когось це дуже може бути важливо, а я щось не так скажу з технічної точки зору. Краще ви собі просто спостерігайте, можна ставити на паузу, збільшуйте, щось запитуйте в коментарях, не лінуйтесь. От, наприклад, якийсь Юрій Васильович Кондратюк, інженер-будівельник. Хто знає про такого? Я перший раз про нього чула, але він теж зробив внесок в розвитку цієї галузі. І таких багато. Ось такий цікавий експонат, він мені дуже запам'ятався, бо він виглядав так космічно. <laughs> Дуже цікава штука. І ще, звісно, багато атрибутів радянської епохи. Та, на жаль, це плідне наше минуле.
Ще тут є зразки навчальної авіабомби, і не тільки. Ну, на жаль, в сьогоденні ми, українці, з подібними речами вже плідно знайомі, тому вас мало що здивує. Отож, ось сама перша кімната при вході, але я вам показую останню, є навчальна така для всяких організаційних зборів. Тут вже представлені експонати української авіації сьогодення, де є форми, костюми, відзнаки різні і так далі. Зразки українських літаків, парашути, рації, компаси та різне екіпірування. І ось і зразок надзвукового ракетоносця та інші зразки літаків. Зверніть увагу. А ще краще приїдьте і самі побачите власними очима. Ця кімната наповнена різним інвентарем та навчальною літературою. Ось зверніть, будь ласка, увагу, радіокомпас, лінійка штурмана. Такі цікаві деталі, які я вперше дізналась. А ось стенд історії акціонерного товариства «Мотор Січ», на якому виготовлялися всі деталі для літальних апаратів. Ви про це знали? Я не знала. Соромно мені. І ось дуже цікаво, до речі, зверніть увагу на їжу космонавтів, представники цих сублімованої продукції. Як бачите, є і кава, є і борщ, є якась каша, пюрешки, сушене м'ясо, хлібці, тушонки різного плану. Прикольно. Ми це сьогодні їмо як за звичайну їжу. Вона нас виручає в подорожах і так далі. А на той час це було виключенням. А оце помаранчевий у нас виявився чорний ящик. Так-так, ось так він виглядає. Він, звісно, буває різних форм, видів, кольорів, але це самий яскраво виражений експонат. І в цьому куточку експонати представлені сьогодення, є навіть обламки ракет і так далі. І ось є крісло пілота з шоломом, окулярами і так далі. Так що, будь ласка, завітайте в музей авіації, космонавтики, що в Вороновиці. А моя екскурсія вже завершилась саме в ньому, але далі є ще цікавинки. А ще для мене було неочікуваністю відвідати музей видатному кобзарю Володимиру Перепелюку. Сам Володимир народився на Хмельниччині, в Кам'янець-Подільському районі, село Плешаківці в тисяча дев'ятсот десятому році і помер у двотисячному році в селі Вороновиця, де він проживав останні роки, сподобалась йому Вінниччина.
Сам е, Володимир Перепелюк навчався у видатного кобзаря Євгена Мовчана. Довгий час він пропрацював у знаменитому державному хору Григорія Верьовки аж цілих двадцять років. І на старості, на пенсію вирішив е, завершити тихим, спокійним життям в селі Вороновиця, де ще займався творчістю, а саме з коріння, там далі побачите, з коріння дерев, кущів, з деревини він виготовляв якісь такі цікаві загадкові м- постаті, схожі на якихось міфічних тварин, і він їх також цікаво називав. Ось, до речі, будь ласка, я збільшила, можна про історію прочитати або погуглити. Тобто, реально, Володимир Максимович Перепелюк був дуже визначеною постаттю, багато для України написав творів, виступав, презентував. Бо це ремесло, кобзар, це є історія душі нашого українського народу, культури. Саме завдяки таким людям передавились ці пісні, емоції всього українського суспільства. Так що, будь ласка, звертайте на такі речі, цінуйте українське, популяризуйте українські рушники, які вони різнобарвні. Саме, до речі, в Вінниччині, в Вінниччині характерні ось такі візерунки і палітра червона, чорна і біла. А це ось дума про Дніпро, Каховку, Кременчук і славний Канів. З нотами, з текстом і так далі. Хто в цьому розбирається, насолоджуйтесь. <laughs> А це матеріали з Державного українського народного хору Григорія Верьовки. Всі ж знають, це знаменитий на всю, весь всесвіт хор, бо дійсно це м- звучання до кожної клітинки, до кожного слухача вони достукаються. Ще, до речі, Володимир Перепелюк був, знімався у фільмах, таких як «Зачарована Десна». Ось афіші, до речі, з того дня. Я, наприклад, люблю це дивитись, спостерігати, читати, коли це відбувалося, що там написано. А це ось ці експонати з його колекції «Геніальна художня природа», які він виробляв власноруч з коріння. Я вперше таке щось побачила. Ну, видатна людина у всьому талановита.
А ось ще є світлини з ранніх років Перепелюка, де він служив, де розпочинав працювати взагалі і так далі. Ну що, будемо дякувати тим, хто організував цю виставку. Дуже вам вдячна. Тому що я ще почерпнула і відзначила для себе, що українці – це велична нація, ми дуже талановиті, працьовиті, здібні. І ми ніколи не втратимо свою ідентичність, бо у нас багатовікова історія завдяки таким людям. Сумно, але наша подорож у чотири століття вже завершується. На жаль, детально ознайомитись з цим маєтком, палацом Грохольського не вдалося, бо тільки відкриті для відвідувачів музей. Але, можливо, на майбутнє щось поміняється. Я би хотіла більше побачити, що тут знаходиться. Адже тут є от школа, до речі, на першому поверсі, школа мистецтв, ще щось там є. Ну що, любі глядачі, будемо дякувати. Я вам за перегляд, ви мені теж за інформацію, вподобайком, підписочку, як зазвичай. Пізнавайте нашу Україну, досліджуйте кожний закуток, бо вона багатогранна. До прикладу, в цьому ж самому селі Вороновиця неподалік є ще одна пам'ятка архітектури тисяча сімсот п'ятдесят першого року, а саме дерев'яна церква Святого Михайла. Подивіться, яка красуня, як вона чудово збереглась, мальовнича місцевість, прихожани досі ходять сюди, є служби. Ну, чому ні? Приїхати на якесь свято, в службу, зробити собі таку особливу відпустку. До речі, всі ж після прогулянок хочуть десь поїсти. І тут одразу біля маєтку є ресторанчик. Досить культурно, приємно. Є кав'ярня, я ось влітку собі взяла кваску і сиділа, насолоджувалась, поки чекала свого автобуса. Я ж кажу, дуже мальовничо, охайно. Люди привітні. Я була вражена, чесне слово. Ось в цьому магазині можна взяти ключик і сходити в туалет, бо всім нам це потрібно. А в маєтку я не поцікавилася про таку послугу, до речі. І ось назад я їду напряму з Вороновиці у Вінницю. Висадка біля магазину «Грош» при в'їзді у Вінниці, з сторони Немирівське шосе.